І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми тут. Я тут продовжую грати в Palworld. Тут всяку фігню продовжуємо збирати. Тут просто на мене напали наприкінці минулого відео. Іди сюди. Блін, що? Я не знаю, як тут по-хорошому б. Так, дай злізти. Блін, здається, непогано набирати досвід на вбивстві палів. Це як один з варіантів набирання досвіду і відносно непоганий. А якщо порівнювати, наприклад, з прирученням палів, наскільки приручення палів більше дає? Ось припустимо. Тебе, якщо мені не вдалося б тебе приручити, зараз треба спіймати момент, поки... Так, все, стоп, <laughs> ловимо тебе. Поки моя паняшка його не вбила. Ну, давай, спіймайся. І наскільки більше це дасть досвіду? 114. Ви хочете сказати, що мені краще ловити? Паняшка. О, я можу. Угу. Тобто краще їх ловити. Куди краще їх ловити? Але, блін, і ловити всіх підряд це якась, напевно, тупа ідея. Напевно, я хочу якось, може, пробіжатись вглуб цього континенту і знайти щось типу швидкого переміщення. Чи зможу я відпустити когось, припустимо, в паті? О, я можу просто спіймати і дропнути. R. Чому я не можу? Drop pal зробити? Коротше. Так. Це депресійні челіки. Так, стоп, я не хотів злазити. Тікаємо, не ігноруємо їх. Це не те, що мені цікаво. Так, а то швидке переміщення? О, ось той чел. Я один раз намагався його піймати, але я його випадково вбив замість того, щоб піймати. Ну, бо в нього шанс його спіймати також не такий великий, як хотілося б. Так, а як туди забратись до нього? Так, якщо я правильно розумію, там швидке переміщення, до якого я не дістанусь ніяк. А, тут треба було ліворуч сюди біжати, але так, стоп. Я знаю, що тут на підвищенні є пал, якого в мене нема. Ось мені, до речі, здається, дуже непогано дають досвід за ловлю нових палів. Треба подивитись на скринька, скринька. Є. Якщо б я все ще бачив, але в мене з собою нема курами. Коротше, треба з собою носити курами по-хорошому. Десь тут. Ти той, хто мені потрібен. Так, стоп, є. Іди сюди. Давай. Ти мені треба, щоб ти його спіймав. Ти маєш впоратись. А я ззаду. Та ну, не стріляй в мене. Ну, паняшка, вбий його. Або заагрі на себе. Якого біса я не хочу, щоб мене вбивали. Так треба через камінчик до нього стояти. Так, я тут чисто відкрив. Давай, чисто, щоб перепочити, спробую його спіймати. 46. Ні, не вдалося. Блін. Один. Так, є, тебе дістану. Тепер у нас котеночок наш буде битись з ним. Ну піднімись туди. Ти ж бачиш, що ти не дістаєш. Ти або стріляй в нього, або піднімись до нього. Це вже 4%.
Ну, так стріляй в нього. А ви. Як ваш настрій? Окей. Ну да, це нема сенсу стріляти в нього. Якщо я тебе позаду буду бити. О. Ну ти, як мінімум, ти перелагав все. Спробуй спіймати. 32, будь ласка, будь ласка. Спіймайся. 63, спіймайся. Є. Є. Скільки мені дало за це? 150. Нема сенсу перший чи це чи не перший. Він просто за такий. Ми його ловили відносно довго і всього 150 отримали. Де ти? Ось. Ти. О, майнінг другий рівень. Саджання другий рівень. Ні, це збирання другий рівень і транспортування другий рівень. Ну, ти непоганий, побільше вас зібрати, було б прекрасно. Так, як я розумію, мені занадто спекотно. Міняю на спекотний одяг і кушати. Що дивитись прямо? Ось там швидке переміщення. Швидке переміщення, яке мені пропонують, воно через дорогу. Так, окей. Я знаю, куди мені йти, куди мені біжати, куди я хочу. Окей, давайте в першу чергу досліджувати. А то я щось сконструювався на рівні, так. На рівні я сконструювався, бо мені так. Бо мене почали вбивати там через дорогу. Зрозуміло, що я на рівні сконструювався, тому що в мене почались проблеми через відсутність рівня. Ну, а там хтось є. Хтось цікавий. Давайте просто, мені цікаво, всього третього рівня. Є. На. На. Відокремлюсь від паняшки. Ні, вони непогано дамажать своїми пострілами, це мене дратує. Але мене. А. Та ну, ти серйозно? Ти на мене ще пішла, підеш? Відчепіться від мене. Чого всі такі противні? Як там моя паняшка? Вона жива. Так ти будеш. Ось він влучає навіть з такого. Не влучай. Ні, він, до речі, не влучає. Коротше, моя паняшка нехай їх вб'є, а я поки що просто навколо побігаю. Я перечекаю. Або хоча б один на один бути з кимось. О, ти стріляєш. Де? А де? Паняшка? А ось бачу. Ого, ти мене дамажиш. Відчепіться. Ого. Так, стоп. Ні. Я не хочу програвати, чесно кажучи. Тому я. Ну, я не приховано тікаю. Я тут потушу. Не чіпайте мене. Так, мені здається, в мене було щось типу хілки на себе. О, хілка просто пришвидшує. Так, паняшка там вибиває? Молодець. Якась не дуже ефективна. Що з тобою не так? Як ти. Ворог через стінку. Вони, коротше, разом з паняшкою вирішили полагати і не знаходити один одного. Це тепер моя паняшка буде щось робити? Нарешті почала знову битись. Але вона так часто промазує. Дякую, що влучила. При цьому вона сильна, але вона промазує прям занадто часто. Ось бачите, вона просто з двох. Ми б могли б вже давним-давно з ними впоратись. Так. Ай! Моя паняшка, ти де? Мене інша паняшка б'є. Що таке, пограємось? О, я не знав, що ти під зможеш проїхатись. Нарешті моя паняшка прийшла мене захищати. Ну куди чому? Чому ворожі паняшки влучають краще за мою? І, блін, моя паняшка ж знову ж сильна.
Молодець. Ні, це, до речі, відносно халявний спосіб отримати собі якогось прикольного пала. Ось це я зараз якогось баранчика отримаю. Так, давайте так, я кудись піднімусь, щоб мене не вбили випадково. І подивлюсь, я отримав. Такого я отримав. Що в мене зараз на паті? На кого? А, я на барашка. У, ти. Ну, такий собі. Так, моя паняшка, ти знущаєшся, мене атакують. Чим ти зайнята? Паняшка. Дратуєш. Окей, йди, кис-кис-кис. Нам треба далі. Так, я в правильний бік біжу. Туди, куди планував. Та я не хотів лазити з тебе. Так, десь там є міст, і треба його не прогавити. Десь. А, скоріш не міст, а брод. Да, ну, такий умовний міст. Просто дошка. Є. Скринька. Паняшка, повертайся. Ось тут може щось нове бути. Ось ці синдикати, я б їх ігнорував, насправді кажучи. Ось ти. Ти захисник. Ти проти мене? А, ні, ви один проти одного воюєте. Ось мене це влаштовує. Так, в мене два швидких переміщення поруч. Так, ти в мене є? Ти мені не цікавий? О, і, до речі, прям один навпроти одного. <laughs> Тут ще вирішити, в якого першого піти. Я бачу барашка якогось там. Блін, але в мене нема зараз. В мене нема вільного місця. Я вибачаюсь. Я хочу тебе позбутись. Так, все. Я дропнув барашек, ти 14 рівня. Це не <gasps> корівка 13 рівня. Ось корівка. Так, я відкриваю Fast Travel. Блін. Давайте спробуємо 5% корівка. Вперед. 5% корівка. Спробую взяти. Нехай вона зараз. Яка вона ображена. Я її спіймаю, мені байдуже. Давай трохи ззаду допоможу подамажу. Ні, ну не агресуй на мене. Ще якась птічка. Я ненавиджу, коли птічки агресують. Вони найскладніші вороги. Я ж тебе не чіпав. Так, окей. Спробую тебе спіймати. Коротше, все. Паняшка, ми тікаємо. Вибач, ми відступаємо. Як мінімум, тимчасово. Блін, я не можу відступити. На. Так, ні-ні-ні. Все. Але 10% навіть коли ти побита, це все, тут вже юніти, яких навіть, якщо вони просто. Я спіймав, все. Ми тікаємо звідси. Я хочу не прям тікати, а просто відправитись до протилежного телепорту і повернутись додому. Блін, корівка — це прям кайфово. Блін, я спіймав корівку. Цікаво, що вона робить? Так, за мене. Так, за мною не полюють. Але все одно трохи лячно, я б такий, щоб перед тим, як зупинятись, подивитись, що в нас. Блін, це круто, що я. Вау, все, в мене є мета. Це позбирати ще паняша. Блін, як тут красиво. Теоретично можна сюди базу перенести. Я бачу там. Так. Ну все, я вибачаюсь, але ми повертаємось додому. І це, до речі, зона, не, це легша зона, бо там нема ось цих, там де 20 сила і так далі. Це, тут вони полегше. Тобто, так, ви підпалюєтесь, тому що ви проходите повз вогонь, ви знущаєтесь. Ти гориш, тому що ти ходиш повз вогонь.
Ви настільки дурні? А скільки ви? У, 200 дерева. Я не знаю, скільки б я б часу витратив на видобування 200 деревини. А тут 70. Те ж саме 70 каміння. Ну, типу, це було б довго. У нас зараз багато. Вау. Вау, вау, вау. Так, до речі. До речі. Стоп, я ж тебе підвищив, але нового нікого не закинув. Я ж овечку, ще одного барашка. Нам об'єктивно не вистачає барашків. Нащо я сюди повернувся, щоб трохи перепочити? Подивитись. Так, ти. Ну, два кідінга. Два готування. Насправді так кажучи, можна. Кайндінг. Можна тебе. Окей. Тебе можна сюди покласти, а тебе звідси прибрати. Ось так. Якраз поки ти не готуєш. Так, на. Готуй дуже багато їжі. Я не питайте, не питайте, на що мені так багато їжі. Так, і поки він не готує, він може йти деревину видобувати. Ти тільки майниш, це прекрасно. Корівка. Ти тільки фермерством можеш займатися. Прикольно. Так, прибираю. Прибираю. І, можливо, я справді так кажучи, краще кураму з собою носити. Бо я їм як вогнеметом можу користуватись у випадку чого. Так. І йти ще видобувати, збирати. Всі працюють, окрім тебе. А, бо тут не висаджування зараз. Так ти швидко готуєш. Телепортуємось назад. Я хочу повидобувати ще там тварини. Бо я бачу там ще, як мінімум, барашки рожеві. Можна. Так, мене. Так, тебе вистачає. Знаєте, про що я забув? А, мені стріли ніхто не робить. О, там прив'язався барашок. Коротше, якщо підвищувати рівень, то підвищувати, щоб барашок сюди прив'язати. Я не. Я деревину випадково підняв. Окей, fast travel і fast travel сюди. Це прикольна зона, мені тут ця зона подобається. До речі, а тут? Дивіться, ось цей бос 17 рівня. Ти 23-го, ти бос 15 рівня. Тут бос 11 рівня. А що, якщо я піду на боса 11 рівня? Тут просто не дуже зручно біжати сюди. Припустимо. А давайте справді а я спробую піти на боса 11 рівня. Ну, типу, якщо він 11 рівня. Так, паняшка, іди сюди. Як мені сюди забіжати? Якось. Я зрозумів, я бачу. Ось тут тропінка. Блін, які ви малорівневі? До цього ви якось. Прикольно ось це спостерігати, коли я вже бігаю ось по цій зоні і такий: ой, які ви слабкі всі. І десь тут бос є. Мені шкода, що я не можу зберегтись. 11 рівень. Припустимо 3. Є. Взяти в руки. І вперед. Все. Да. О, прям дуже хорошо я зараз. Давай, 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 давай. Вау, це прям. Навіть не дивлячись на те, що ти 11 рівня. Фу, я прям виніс. Я прям виніс. Скільки мені? 420 досвіду. Вау! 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 Я прям задоволений. Я прям задоволений. А що я? Ancient Civilian Parts я отримав, напевно, це якийсь важливий ресурс. Так, тобто боса 11 рівня виноситься прям спокійно. Defeat. Так, це 15 рівня бос. Може спробувати ще піти на 15 рівня. Це 17, 13. Ну, На 3 рівні більше, але може впораюсь. Так, паняшка? Ну є. Цікаво, а за кожне його вбивство буде давати 1420? Коротше, чи він відродиться, по-перше? По-друге, чи за кожне його вбивство будуть давати 420 досвіду? Тому що якщо так, то це прям топ для фарму досвіду. Далі. Технології. Мені б насправді до мегасфери дійти. Блін, арбалет це також круто. Я розумію, ти мені потрібен для пострілів. Вперед кросбол, привіт, вперед Metal Spear, але повернемось сюди пізніше, бо Metal Spear, можливо, це коп'йо, а не стріли, скоріш за все, так, все. Скоріш за все, то було зайве. Блін, прям прикольно. Я прям задоволений. Я не те, щоб задоволений, я зараз кайфую. Хоч по мені непомітно. Блін. На. А, енергії не вистачає. Ну, слухайте, це не так складно. Ти 15 рівня, я 13 рівня. Чи впораємось? Можна ризикнути. Паняшка на місце. Сюди. Побіжали шукати. Так, десь тут. А, ти трохи по-іншому виглядаєш. Enter Dungeon? Давайте подивимося, що якщо я увійду в данжен. Це дивно, що тут прям данж. Чому воно так відрізняється? А, 3. Викликаю. Ай. Ой. Тут треба бути обережнішим. Ну, я не можу тебе викликати. Чому я не можу тебе взяти в руки? Бо він не може підійти до мене. Вбити. Так. Мені точно туди рано. Ось 15 рівень буде. Давайте так. Не йдемо на босів, які більше за мене по рівню. Що трохи логічно. 15 рівень буде, повернусь. Ще кураму вбили. Чому? Це дивно, що я не зміг його взяти в руки. Окей, тоді повертаємось. Повертаємось туди, де я планував тусити. До того, як вирішив піти на кураму. Ось сюди, давай сюди. Так, ти. 20, 12 рівень. Ой. Вони ще одразу агресують на мене. І ще ви. Та ви знущаєтесь, я просто сюди телепортувався. Давайте на іншу точку просто телепортуюсь. Я не хочу там зараз тусити. Занадто запарно. О, ось тут спокійніше, просто корівки тусять. Може хтось ще? Ось я якраз тут. О! Ось. Давай я дістану, щоб ти мені допоміг. Ой, до речі, там щось світиться. 3%. Ну, просто, грубо кажучи, заагри на себе. Так, вперед. Тепер, паняшка, я сподіваюся, ти впораєшся. А я поки підберу. Тут скринька, скоріш за все. Ні, це щось інше. Що це таке? Це що? Ультра Explain, що? X-Up? Що я зробив? А, це вже... Я зрозумів. Так, Q, 2%. Я зрозумів, ще рано. Ще рано. Ще рано. Все, забираю. 4%.
Я більше 4% не зроблю з ним. Блін. Так, це спроба, якщо вона не вийде. Так, нехай він намагається спійматись, поки я тікаю. Busted. Так, fast travel. <laughs> Все, я втік. Я просто втік. Я так. Ну, ось такий я, що зі мною зробиш? Курама, тебе треба налагодження. На, пробач. Та їжак тут, лишу їжака. Що з цим всім робити? Ой, я випадково 50 каміння підібрав. На 50 кілограмів. Що, ну давай тебе полагоджу. Я не можу, мене прям дратує повністю забитий мій інвентар. Нормальний metal chest буде взагалі не скоро. Типу, і забитий. Типу, забитий тим, що одночасно і потрібно, типу, яйця я не хочу викидувати кудись. Давайте ось тут ця скринька чисто. Ось ця скринька чисто під яйця, припустимо, буде. О, що далі? Що куди далі покласти? Ось так, так. Давайте ось так почистив інвентар. І зараз давайте почищу всі сундуки, щоб вирішити, що куди. Так, ось тут. Давайте тут все, що можна назвати стандартними ресурсами, грубо кажучи. Все, щоб я назвав стандартним ресурсом. Або виглядає як стандартний ресурс. Ось так. Ось тут давайте те, що виглядає як щось. Ось такі свитки. Давайте тут все кольорове тримати. Ось так все кольорове і ось такі штуки красиві. І ось так. Ну, коротше, поки що ось так залишу. А тут сюди скину. До речі, пел це як щось, що випало. А сюди якийсь зайвий лут, коїни, вони нічого не важать. О, на мене рейд. Так, так байдуже. Мені не вистачає честів нормальних. Seed мені з собою також не потрібен. Pal Fluids не потрібен, ти не потрібен. Все інше нехай буде як їжа. Все, що там? Хто там нападає? Де вони? А, уф. Вони прям дуже швидко рознесуться. А чому вони. А, ні, мені дають за них досвід. Все? Так швидко? Давайте попідбирайте, що з них впало. Я навіть намагатись з мамонтом не буду битись. Блін, мені все ще треба якось підвищити рівень. Знаєте, що я хочу? Так, стоп, мені не вистачає ліжок. Не знаю, тримай тут. Хтось побудує? Хтось побудує. Так, скасую. І тут я хочу тебе 10 iron злитків. О, чи можу я. О, в мене буде 19 iron злитків, так вибачаюсь. Все ж таки тебе зупиняю. 5 цвяхів. А мені хтось допоможе? Ось треба більше барашків. Барашки допомагають в усьому. Типу, вони будують, вони створюють, але мені їх не вистачає. Так, тепер ти створити. У мене кітікета з собою нема. Я не хочу постійно з собою носити кітікета, просто щоб, коли я на базі, його відправляти створювати, мені допомагати. А, все, ось так. Зараз вдвох швидше зробимо. Да, це якось повільненько. До речі, а мені ще цікаво, egg-інкубатор десь має бути колись. З'явитись у нас egg-інкубатор, може він вже в мене є, а я пропустив?
Ні. А коли він буде, тоді питання? Не може бути, що. Може, я сліпий. О, Ice Mine. Льодяна шахта. Я не бачу інкубатор, я не знайшов, окей. Я сліпий, скоріш за все. До речі, тепер в мене є в інвентарі арбалет, який нікуди не привласний, припустимо, замість лука. Що, чим ти стріляєш? А ну-ка, давайте спробуємо одну звичайну ару зробити. Якщо воно додасть, ти не аром стріляєш. А ні, я просто не підібрав тепер. Так, ти звичайними стрілами стріляєш. Окей, ну це трохи спрощує навіть завдання, тому що звичайні стріли куди простіше зробити. Ось так, давайте 30. Вони швидко створяться. Ще цікаво, скільки вони дамажать. Припустимо, є якийсь ворог поблизу. Ось, припустимо, курка. Ага. Ось так. Я не розумію, влучив воно чи ні. Можливо, занадто далеко. Ось так. Чи тут тебе також Так, стоп. Чому ти не дамажиш? Я не розумію. О! Вау! Прям хороший дамаг. Треба трохи вище брати, але дамаг прям хороший. Мене влаштовує. Ще настворювати багато стріл і прям прекрасно буде. Арбалет — це кайф. Можливо, я б навіть. Ну ні, швидше б я б боса не вбив, бо це бос. Не, створю поки що стріли. Мене дратує те, що я декілька одягів з собою маю носити. До речі, по-хорошому б ще і відкрити ось цей. О, де? О, ось цей. Тундра outfit і зробити його. Три одягу треба. Та пуф. І вже забути про звичайний outfit, міняти тільки тундра і крутий outfit. Ну, тундра і теплий. Типу, для холодної погоди і для теплої погоди outfit. І міняти між собою все. А про інше забути. І вдягаю. Ну, беру з собою. Та ні, не беру з собою, а прям вдягаю. Давайте почистимо ще інвентар. Блін, почистимо інвентар. У мене тут всі скрині забиті. Ну, майже всі. Майже повністю, точніше. Фу. Давайте візуально хоча б почистимо ось. Ти мені не потрібен. Ось це все також, типу, не потрібне. Я б багато чого полагодив. Полагодив битку поки що. Хоча я навряд чи буду ще биткою користуватись. Тропічний одяг. А, тканини не вистачає. Давайте швидко одну зробимо. Все, коротше, все полагоджено. В принципі, з арбалетом тепер багато що можна робити. Але нагадую, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто можете додати їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!